Знову пожежа на Київщині. Зранку у п'ятницю в небі над Броварами з'явився густий стовп диму. Знімки величезної чорної хмари потрапили в інтернет, і деякі ЗМІ одразу почали штампувати гучні заголовки, мовляв, на околиці Києва спалахнула заправка. Та насправді цього разу нафтопродукти не горіли.
Згорів склад з будівельними матеріалами. Ми бачимо, в приміщенні була мінеральна вата, легкозаймисті матеріали на такій спеці дуже швидко спалахнули.
Рятувальники розповіли, першими помітили пожежу охоронці складу. Вони ледь не допустились фатальної помилки, однак вчасно схаменулися.
Місцеві охоронці, вони намагалися самі гасити, але зрозуміли, що дуже небезпечно, і викликали пожежну охорону.
400 квадратних метрів складу були під зав'язку набиті будівельними матеріалами. Вони вигоріли вщент. Ніхто з людей під час пожежі не постраждав. Причини ранкового пекла у Броварах з'ясовують фахівці. Тим часом працівники складу вже мають свою версію.
З утра даже навіть не заходили в склад сюди.
То есть он был закрыт и просто начался огонь?
Да, повністю закрит. Підпал, мабуть, був, не знаю, точно не знаю.
Підпал не підпал, з'ясує слідство, а рівень пожежної небезпеки в Україні і досі залишається високим. За минулу добу рятувальники загасили аж 189 палаючих об'єктів.